Привіт, друзі! Ви на каналі Dominika Maslakova. Сьогодні ми будемо розпаковувати ще одне таке міні-яєчко. Давайте вже подивимося, що там. Надіюся, що там не буде повторки. О! Клас! Це відкрилося. О, дивіться, як тоді, але інша упаковка, напевно, буде. Я не хочу. Дивіться, вже тут показано, що інша упаковка, бачите? Давайте подивимося, чи це так. О, так! Клас! Один. Два. І ще один має бути. Три. Дивіться, які гарні і милі. Але у мене питання. Навіщо їм ще треба чорний хліб, якщо у них є батончик? Друзі, це те ж і саме, тільки там є інші частині. Давайте вже будемо приступати до цієї роботи. Так, як бачите, це те ж саме треба зробити коробочку. Але давайте, щоб наша їжа не забруднилася, піднос треба поставити. Третій. І хлібчик. Вау, дивіться, як гарно вийшло. Друзі, давайте прочитаємо. Але на початку треба знайти наш. Отут випічка. Трохи хліб булочних виробів, крендель, буханець, хліб та сільський хліб. Зручно носити у кошику. Відчуй справжній аромат пекарні. Клас! Давайте вже будемо робити коробочку. Друзі, давайте наклеїмо.
Друзі, всім па-па! Підписуйтеся на канал Dominika Maslakova і ставте на всіх відео, будь ласка, лайки. Всім па-па!